Усім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 5 в кузові універсал з двигуном 1.6 MPI, звичайний простий атмосферний двигун на механіці, п'ятиступка. По кузову авто в гарному стані. По комплектації задній парктронік. Сьомий рік. Заднє скло оригінальне. Присутня шторка. Заводська така сіточка. Подвійна підлога. В комплекті йде домкрат, компресор, ключ, клей до компресора. Шторка працює. Автомобіль вже розмитнено, поставлено на український облік. Задні склопідйомники, стан салону. Сидіння в класному збереженому стані. Гумові килимки, велюр. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів зеркал, шкіряне кермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, штатна магнітола, 210 тисяч оригінального пробігу. Заводиться автомобіль з півоберту. Також присутній круїз-контроль. Клімат працює, радіо працює, підлокітник. По кулісі все чітко, питань немає. Ручник працює. Над лобовим склом все чудово, сколів немає. Робота двигуна. Кришечку притягує. Щупа не димить, не сапунить. Сервісні відмітки. Пробіг 100% рідний. Він-код для перевірки. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.